І то.
Пишем.
Хотіли вийти, то за. Хотіли, то вже чути, що вийшло.
Знімайте, знімайте.
А то наші.
Хлопці, вибачте, вибачте, не можемо пустити. Вибачте. Нащо вам туди?
То наша.
Там кави? Отак.
Я бачу, як
Отам кави повно в нас.
Ми не знаємо,
Ви не знаєте?
Ні, це нормально, то намет.
Палатку нормально.
То вітер намет. Ми не можемо відкрити зараз.
Давайте. На ланцюг.
Ви перелізете?
Давайте.
А то Івано-Франківськ, там оцей от, ну, ту
Воювати я.
Якого чорта лізеш?
Галицьку говірку чую. Чую Галицьку.
Ребята, не треба, будь ласка, не треба сюди йти. А куди ви хочете попасти?
Ти спитай, з якої він палатки, може, він взагалі не.
Пропуск є?
Хлопці.
Ребят, будь ласка, не збирайтеся.
Ти думаєш?
Будь ласка. Я вірю, будь ласка, не збирайтеся тут, я ще раз прошу.
Я чую Галицьку.
Не перелазь, куди ти лізеш?
А?
Відійди від забору. Відійди від забору.
Дівчатка, добре, добре, добре. Хай буде, будемо вважати, що ми тренуємося.
Відійди від забору. Не можна сюди зараз.
Паспорт.
Бач, закрито, бач?
Пропуск, будь ласка, покажи.
Там є, там може відкрити.
Будь ласка, пропуск.
Нема.
Ну як ти мав сюди пропуск?
Так він там живе у цій Закарпатській делегації.
Я в палаці спав тепер як. Я мене пустили сюди.
Я чую, блін.
Там відкрито.
Та ні, просто я кажу.
Іди.
Там, ну,
Лівий фланг відкритий.
Бачу, бачу.
вибач, давай не будемо.
А то захід.